Пильнуйте і моліться, щоб у вас був всередині Ісус Христос. А Ісус Христос є Слово Боже. Якщо ми кожен день бодрствуємо, молимося, якщо ми перебуваємо в Слові Божому, в служінні, вивчаємо, пізнаємо Бога, то Бог нас оберігає від цунамі, від землетрусу, від ракети, яка летить. Він виводить, так як є прикладом того, як Бог вивів Ноя. Він слухав, зі смиренням все слухав, виконував, то і уберіг йому життя і його сім'ї. Як і Лот виконував волю Божу, то і він вивів від пекла, які постигли його місто, і його сім'ю врятував. То і ми повинні довіряти Богу, кожен день перебувати в дусі і істині, молитися Богу, щоби Бог був всередині нас. І тим же ж Дух Святий будемо чути Його, і Він буде виводити нас від всього те, що наступає на землю. Той Армагеддон на землі нас виведе сам Бог. І хто буде взятий на небо в Царство Боже? Людям потрібен Бог. Бог, Він рятує, Він спасає. Він своїх дітей спасає і виводить від всіх подій. Так як в Біблії описано, пропитано всіма прикладами, як Бог рятує своїх праведників, і які уповають на Бога, які весь час в дусі, в істині моляться. І навіть ангелів посилає, щоб людей, своїх діточок вивести. Тільки потрібно нам зрозуміти, чи ми в сім'ї Божій знаходимося, в тілі Ісуса Христа, в Слові Божому, чи ми так думаємо, що ми з Богом, але Бог не знаходиться в нас. Станьте частиною сім'ї Божої, вивчайте Бога, приймайте Його в серце, міняйтеся і будьте святі, як Ісус Христос свят, щоби вас Бог теж врятував. Всім любові, всім святості і всім рятунку в Ісусі Христі. Амінь.